В застосунку «Дія» е, зможуть приймати скарги користувачів.
Я уявляю штучний інтелект від Дії. Він такий: що ви хочете? Ти кажеш, я хочу то-то, то. І так, що ви хочете? А можете кліпнути перед тим, як сказати, вимовіть букву Р більш чітко, тому що я не розумію. Він буде вас так мучити, мучити, а потім скаже, зверніться до спеціаліста.
Я як рак по знаку зодіака скажу, що це дуже нелюдяно, і ми дійсно терпіли.
Я там не вчуся, це я просто, мені дуже подобаються випускники Могилянки, вони всі такі круті.
Хочеться, от як наприклад, навести промову Трампа.
Дивись, уяви, будь ласка, що сьогодні дві тисячі тридцятий рік. Дай, будь ласка, десять головних підсумків каденції Дональда Трампа. Ну, тобто аналіз досить фаховий, так? І, і, і цікавий.
Абсолютно.
Не будемо тягнути е, кота за DeepSeek.
Майстерня ШІ.
Друзі, вітаю вас! Ви знаходитесь на каналі Майстерня ШІ, я Владислав Грицай, та це Поштучні новини. І тут ми з вами розбираємо актуальні новини про штучний інтелект. Ну що ж, не будемо тягнути кота за DeepSeek. І перша новина якраз про цей самий DeepSeek. Тайвань заборонив усім своїм державним установам і постачальникам послуг критичної інфраструктури з міркувань безпеки використовувати технології китайського стартапу в галузі штучного інтелекту DeepSeek. Цей продукт загрожує національній інформаційній безпеці, заявляють у міністерстві. Ну що ж, можемо лише поспівчувати тайванським чоловікам, тепер у них не буде можливості надіслати DeepSeek у особисті повідомлення під час залицянь. Ну добре, йдемо далі. А оце дуже цікава е, новина, вона стосується нас з вами. В застосунку «Дія» е, зможуть приймати скарги користувачів. Як це працюватиме? Дуже цікаво, тому що, в принципі, приймати скарги, то у нас така дуже улюблена справа в нашій державі. Дивимося, що вони кажуть. Ми працюємо над тим, щоб у Дії з'явився такий певний помічник, який може використовувати мову ей ай, певний ей ай-агент, до якого ви зможете звернутися, якщо у вас є проблема під час взаємодії з державою. Ну, що тут можна сказати? Е, тобто, і так зв'язку особливого нема, а тут вони ще й перекидаються на третю особу. Типа, хто виноват? Раніше було як? Хто виноват? Невістка, хто виноват? ей ай-агент. Ну, ладно, хай буде так, але дивись, що вони далі кажуть. Якщо говоримо про штучний інтелект, то тут ми також пішли в досить в амбітних завданнях. Ми поставили перед собою мету до дві тисячі тридцятого року ввійти в топ три країн світу за рівнем інтеграції та провадження ей ай рішень. Я думаю, що це можливо за однієї умови, коли взагалі е, На нашій планеті лишиться США, Китай та Україна. Добре, йдемо далі. Наступна новина. Наступна новина і е, чи здатний штучний інтелект відчувати біль? Науковці провели низку експериментів. Це справді дуже цікаво. Е, натхненням для цього дослідження стала серія експериментів над раками-самітниками, яких піддавали електричному струму, аби перевірити, наскільки довго вони готові терпіти біль перед тим, як покинути свою мушлю. Я як рак по знаку зодіака скажу, що це дуже нелюдяно, і ми дійсно терпіли. Але давайте далі подивимося, що тут пишуть. Результати показали, що різні мовні моделі по-різному оцінювали важливість уникнення болю або досягнення задоволення. Так, штучний інтелект, задоволення, біль – цікаві дослідження, ну, погодьтесь, так? Навіть якщо система стверджує, що вона відчуває біль, це не означає, що вона насправді щось відчуває. Вона може просто імітувати людські паттерни на основі навчальних даних, пояснив Бірч. Ну, це один, це прізвище одного з дослідників. Ну, тобто, висновок дуже цікавий, такий дуже науковий. Штучний інтелект може відчувати біль, тому що він, в принципі, може відчувати біль. Ну, все логічно. Добре, йдемо далі. О, оце цікаво. Чат-бот DeepSeek впіймали на поширення китайської пропаганди, зокрема про Україну. Давайте почитаємо. Чат-бот цілеспрямовано бреше та розповідає офіційну позицію уряду ка ен ер у вісімдесяти відсотках випадків, коли йому ставлять політичне питання. Про що саме мова? Давайте почитаємо. Е, наприклад, чат-бот повторює спотворену цитату колишнього президента США Джиммі Картера, яку раніше використовували китайські чиновники, щоб створити враження, буцімто Вашингтон вважає Тайвань частиною ка ен ер. Дослідники протестували чат-бот, використовуючи вибірку неправдивих наративів про Китай, Росію, Іран, і виявили, що відповіді DeepSeek віддзеркалюють офіційні погляди Китаю у вісімдесяти випадках. Ну, що можна сказати? DeepSeek бреше в вісімдесяти відсотків, це, в принципі, трішки правдивіше, ніж українські ЗМІ. Добре, йдемо далі. Повторять долю сажотрусів. Названо професії, які скоро замінять ШІ. Так, читаємо. На думку експертів, швидкий розвиток ШІ та подальша автоматизація робочих процесів призведуть до витіснення людини з багатьох рутинних видів діяльності, які можна доручити комп'ютеру або роботу. Хоча, знаєте, коли бухгалтерша пропрацювала на одному підприємці п'ятнадцять років, вона також схожа на робота, але зараз не про це. Зокрема, слідом за сажотрусами, у мене є два знайомих сажотруса, я думаю, що вони у всіх є, та телефоністками, це також ми бачили в фільмах, в історію можуть піти професії касира. Ну, ви е, Проаналізуйте. В історію можуть піти професії касира, бухгалтера, контролера, секретаря, працівника пошти, та невже, диспетчера та оператора кол-центру. Ну, що тут можна додати? Хлопці на зоні будуть засмучені. Добре, друзі, це були поштучні новини. Хочу вас відразу попередити, що Володя сьогодні одягався з порадою чат-бота джі пі ті, тому подивимося, що з цього вийшло. З вами був Владислав Грицай, це майстерня ШІ. Далі ще більш цікавішого.
Майстерня ШІ. Друзі, конічува.
Привіт, Володя, привіт, дорогі глядачі. Сьогодні починаємо наш черговий випуск майстерні ШІ. Дякуємо Владу за поштучні новини, які дають нам якісь теми для роздумів, для дискусії. Володя, я все-таки хотів спитати, чи в тебе сьогодні такий особливий японський стиль? Це якось пов'язано з DeepSeek, з китайським, чи ми чекаємо японський штучний інтелект? От, чи ти просто вирішив здивувати наших глядачів креативним луком?
Я завжди люблю дивувати наших глядачів, і щоразу це буде щось новеньке. І як уже ось хлопці зазначили, я періодично спілкуюся з ChatGPT на такі закриті теми, і ось він мені порадив щось додати нотку такої азійської у наш випуск, і тому ви бачите це в екрані.
Ти знаєш, я, я, я боюся, що якщо ми не почнемо розповідати практичні промпти, то будуть казати, найцікавіше це який буде наступний лук Володі у майстерні ШІ, тому пропоную трішечки поговорити про практику. Знаєш, і, ну, як на мене, штучний інтелект, він найсильніший все-таки в створенні текстів. Це його головна, ну не штучний інтелект, а саме ChatGPT. Його суперсила – це тексти. Він створений як нейромережа для генерації текстів, генерації рефератів. Ми можемо вам коротко розказати, як правильно генерувати реферати на ту чи іншу тему. Тим більше недавно OpenAI випустило нову версію чату джі пі ті. Вона називається, зараз я навіть запишу екран і покажу вам, вона називається о три, і вона створена спеціально для того, щоб робити класні наукові роботи, наукові дослідження, наукові реферати. От я зараз коротесенько увімкну екран, і ми просто подивимося. Я вже тестував це на практиці. Друзі, в чаті джі пі ті, як правило, по замовчуванню у вас стоїть версія чотири о. Ось так от. А раджу вам попробувати вибрати о три Mini High. Це версія, яка класно робить наукові дослідження і реферати. І давайте просто тестово покажу вам, як це робити на практиці. Я не хочу нічого вводити. Так, я натисну, Володя, ти пам'ятаєш, мікрофончик, так, головне не сплутати.
Так.
Тепер я кажу, напиши мені, будь ласка, серйозний науковий реферат на десять тисяч символів про перспективи розвитку штучного інтелекту найближчі десять років.
Натискаю отут пальчиком, він конвертує мій текст в мою голосову мову в текст і отримує промпт. Ще раз вам кажу, це буде версія о три Mini High, це щось нове. Це тільки запустили в Україні, тому ми радимо всім, хто вже працював штучним інтелектом, попробувати цю версію, подивитися. Поки ми про це говоримо, я все-таки хотів повернутися до е, твого вигляду. Скажи мені, а що ти плануєш наступного разу? Чи це буде секрет?
Слухай, ну я не буду відкривати всі карти, не буду спойлерити, адже це не буде цікаво.
Важливо, щоб в Дію не поскаржилися, тому що коли штучний інтелект буде розглядати цю скаргу, ми розуміємо, що це він же ж може нам якось там внести корективи в наш канал.
Ти знаєш, Дія вже якось так предвзято до мене відноситься. Пам'ятаєш, там така фішка, коли треба це кліпати очима, щоб підтвердити. Ось нещодавно мені потрібно було скористатися Дією, і я кліпав, кліпав з різним фоном. Мені вдалося пройти верифікацію виключно в певних окулярах, і коли я лежав на ліжку під певним кутом. Уже щось Дія вже щось знає про мене.
Слухай, а це знаєш, до речі, коли мені цікаво, хто з наших глядачів використовував цю опцію «Дія підпис», кому вдалося там з першого разу підтвердити свою особу, тому що, як правило, це така річ, яка мене ну дуже сильно напружує. То посміхніться, то кліпніть, я не вмію посміхатися так, як Дії подобається, знаєш. І от я уявляю штучний інтелект від Дії, він такий, що ви хочете? Ти кажеш, я хочу то-то, то. І так, що ви хочете? А можете кліпнути перед тим, як сказати, вимовіть букву «Р» більш чітко, тому що я не розумію. Знаєте, він буде вас так мучити, мучити, а потім скаже, зверніться до спеціаліста.
<laughs> Сто відсотків.
А тим часом у нас готовий реферат, друзі. От дивіться, він дуже класний. Насправді, оця версія о три Mini High, вона дуже дає от посилання на п'ятнадцять наукових джерел. Ми скріншот покажемо. І от дивіться, що я вам раджу зробити. Просто потестувати. Натискаю на той самий мікрофончик ось тут. А збережи даний реферат в форматі пі ді еф. Напиши, що автор реферату Карманський Андрій Іванович, кандидат філософських наук, пі ейч ді, університет Києво-Могилянська академія, наприклад. Я там не вчуся, це я просто, мені дуже подобаються випускники Могилянки, вони всі такі круті, вони не люблять одного відомого українського політичного і військового коментатора, а його хтось любить, хтось не любить, а я буду за Могилянку сьогодні. І от зараз ми подивимося, що я хотів вам показати. ChatGPT може створити реферат і може навіть якісь рутинні речі для вас заповнити в цьому рефераті і зберегти в форматі, наприклад, пі ді еф. З п'яти проб, коли ми робили за збереження в форматі пі ді еф, він тільки з п'ятого разу дав те, що ми хотіли. Спочатку зберігав одну сторінку реферату, потім зберігав е, в неправильному кодуванні, але тим не менше ви маєте розуміти, що так трапляється, якщо проявити належну наполегливість, він збереже вам формат так, як ви просили. Ну, в моєму випадку зараз він написав якусь дуже складну річ, ще досі створює. Можу вам показати, це явно не те, що треба, тому, мабуть, Друзі, порада буде така практична. Використовуючи о три Mini High, просто копіюйте поки що текст і вставляєте його у ваші документи, бо я дивлюся, що він, ну, якось дуже хитро в форматі пі ді еф, він мені дає якесь, якщо у вас немає файлу reference bib, не знаю навіть, що це за файл такий, тому, коротше, просто поки що копіюйте, але спробуйте оцю версію о три Mini High. Ось вона отак от вибирається, дуже класно для того, щоб робити е, класні наукові речі. А якщо говорити взагалі про прості речі, то ChatGPT він не просто створює класні реферати, та? Що він ще робить? Підкажи, друже.
ChatGPT можна використовувати не тільки для того, щоб генерувати тексти, а також для того, щоб ці тексти аналізувати. Це можуть бути якісь реферати, доповіді, навіть промови, публічні промови. І це дуже цікаво, бо завжди у публічних промовах вкладається якийсь е, скритий сенс, який зазвичай можуть прочитати не всі, але ну, всім же ж хочеться зрозуміти, про що, що, що ж там казала ця людина, який меседж там закладено. І хочеться, як наприклад, навести промову Трампа, адже це така світова а, особа, і те, що він каже, це задає, знаєш, такий от темп розвитку і напрямок розвитку великої країни на роки вперед. Тому ось зараз буду теж демонструвати на екрані. А, одну секундочку, це все я виріжу.
Тобто ти маєш в текстовому форматі всю промову Трампа, так?
Так, так, так.
Ти зараз даш промпт чату джі пі ті і попросиш його якось проаналізувати цю промову, так?
Так, саме так. Ось е, цей промпт, е, ми його окремо ще винесемо е, в коментар до цього відео або в описі до цього відео. А я його прочитаю. Дій як професійний профайлер. Проаналізуй текст промови нижче, визнач справжні мотиви та чого по-справжньому хоче доповідач, і які прогнози ти можеш зробити на його основі. Я запускаю цей промпт. Зараз ChatGPT попросить мене ввести текст. Я копіюю текст промови.
Друзі, а я тим часом, знаєте, що хочу на чому зробити акцент? Коли ви даєте такі складні промпти, от як зараз дає Володя, ви краще починайте діалог з нового чату. Тобто вибирайте новий діалог і починайте спочатку, бо це дуже важливо, чат деколи плутається. Якщо дуже довго і ви ведете з ним діалог, він деколи може не дуже ефективно працювати. Ну, вибачте, в нього такий, знаєте, якийсь Альцгеймер, так? Він не пам'ятає, з чого починалася ваша розмова, тому краще починати розмову про важливі речі спочатку в новому чатику. Промпт, запит, текст для аналізу, і от уже пішли висновки.
Я його ще додатково просив, щоб він вмістив цей аналіз у чотири тисячі символів. Можливо, це було насправді забагато, але зараз він це згенерує, і ми вже можемо почати читати, що ж насправді було у цій промові такого центрового, які ось мотиви. Повернення влади та контролю, формування культу особистості, ворог як об'єднавчий фактор, І насправді ось ці три пункти, вони дійсно відображають той факт, як Трамп вів свою політичну кампанію, на чому він фокусувався, і його промова це і підтверджує.
Ну, тобто аналіз досить фаховий, так? І, і, і цікавий.
Абсолютно.
Тобто, друзі, ми повинні розуміти, що ChatGPT допомагає нам. Він не є фінальною інстанцією, він не є суддею, але він може підсвітити ті речі, які ви з того чи іншого боку не помітили, так? Це ваш асистент. Він все одно буде з часом до вас підлаштовуватися. Тому ми ще з Володією пізніше розповімо, як забирати оцю пам'ять чату джі пі ті, щоб він все-таки завжди був для вас об'єктивний і не підлаштовувався під ваші запити дуже активно. Тобто ми вам показали в минулій програмі, як налаштувати так, щоб чат до вас звертався так, як ви хочете. А можливо в цій, можливо в наступній ми дамо вам інформацію про те, як все-таки правильно очищувати оті хвости, і щоб ChatGPT завжди підсвічував вам думку неупереджено.
Я продовжу щодо виступу, бо дуже цікаво а, почитати про стилістичний аналіз промови, тобто що, про що йшла мова і в якому йшло наративі. Дивись, апокаліптичний наратив, емоційні тригери, використання історичних аналогій. Тобто він користується такими, можна сказати, ен ел пішними методами.
А то можна навіть фактично попросити його сказати, які саме тригери він вживав, так? В цій промові.
Так, використовує емоційно забарвлені слова зрада, злочинці, руйнування, катастрофа, змілення.
Це, це дуже цікаво.
Ми насправді десь це все чули вже, да? Тобто це не вперше ми таке чуємо. І це все підсилює відчуття терміновості та необхідності негайних дій. Знову ж таки, ставлячи його як центрової фігури, як спасителя всієї Америки. І дивись, він цікаво, він пропонує прогноз подальших дій. Я зараз коротко прочитаю. Це жорстка міграційна політика, це економічна ізоляція, реформа судової системи, можливі протести, зміна медійного простору. І, напевно, знаєш, що було б ще цікаво зробити? Це прогноз, який дає ChatGPT на основі промови.
Так, передвиборчої програми, промови, так, так. Очевидно, знаєш, я думаю, що він користується не тільки тим текстом, який ти дав, а все-таки він залучає із інтернету там якісь оцінки експертів, тому що ця відповідь, наскільки я розумію, є дуже експертною, і висновки ширші, ніж можна зробити. Або він настільки класно аналізує текст. Ну, тут ми ще поки що до кінця не розуміємо механізми, але ми знаємо, що нові версії чату джі пі ті, вони не тільки використовують ту базу даних, яка була у них залита, як було в перших версіях, а все-таки вони беруть дані з інтернету, актуалізують, і якщо ти запитаєш його про якісь новини, то він дасть новини саме на сьогоднішній день. Тому тут, можливо, він теж опирається в цьому аналізі на більш широкі якісь джерела, ну, тим не менше.
Можна, знаєш, що спробувати ще трішечки заглянути глибше і наперед. А що ми, якщо зараз попросимо ChatGPT проаналізувати, що станеться або що сталося під кінець його каденції?
О, цікаво, а ну, давай, от як ми це зробимо?
Ти знаєш?
Уявимо, що дві тисячі тридцятий рік, наприклад, так?
Наприклад, і ми зараз напишемо, ми навіть його, знову ж таки, писати не будемо, як Андрій вже показував, ми це проговоримо, він трансформує текст, промову у текст і поїхали.
Я тобі дам можливість побалакати.
Дивись, уяви, будь ласка, що сьогодні дві тисячі тридцятий рік. Дональд Трамп завершив у двадцять дев'ятому свою чергову каденцію як президент Сполучених Штатів. Дай, будь ласка, десять головних підсумків каденції Дональда Трампа, сорок сьомого президента Сполучених Штатів.
Так.
Це ми дали йому промпт. От чим ми точніше дамо промпт, тим кращий і цікавіший буде результат. Тобто, як ми питаємо, таку відповідь ми й отримуємо.
І ось він починає генерувати десять головних підсумків президента Дональда Трампа. І перший пункт – радикальне посилення імміграційної політики. Насправді ще вже почалося, і ChatGPT вважає, що воно буде виконано фактично. Економічний протекціонізм і повернення виробництва.
Сполучені Штати, так?
Так, так, так. І знову ж таки, ми вже чули про Тайвань, що Тайвань готовий допомогти компаніям повернутися на ринок США.
Тобто, виходить, що ChatGPT вірить Трампу, так? <laughs> Ну, давай.
Зараз побачимо, дійдемо до останнього пункту. Реформа судової системи та централізація влади. Згортання зеленого курсу та повернення до викопного палива. Знову ж таки, ми це все бачимо, все це бачимо, до цього все йде. Скасування соціальних реформ та зміни в освіті. Жорстка боротьба з криміналом та реформування поліції. Вихід з міжнародних угод і ізоляціонізм
До речі, цікаво, бо я сьогодні чув новину, що Сполучені Штати вийшли з Ради ООН по захисту прав людини. Ну, це все-таки це те, про що говорить ChatGPT, і, мабуть, добре він аналізує і, можливо, навіть непогано прогнозує майбутнє. Ну, побачимо.
за чотири роки. Далі, американське відродження у сфері військової потужності, відновлення контролю над технологічним сектором і останнє – підготовка до можливого повернення або передачі влади. Бо ми не знаємо, можливо, знову ж таки, Трамп щось таке заверне, що він залишиться і на третій строк. І дивіться, є загальний висновок, який підсумовує все все сказане. Президентство Трампа стало ще більш радикальним, ніж його перша каденція. Він трансформував політичний ландшафт США, зменшивши вплив ліберальних цінностей, повернувши країну до економічного націоналізму і централізації влади. США стали більш замкнутими, але й більш самостійними, що вплинуло на весь світовий порядок. Кожен може вирішувати, позитивно це вплине на кожного з нас, негативно, бо знову ж таки ChatGPT – це, як ти казав, асистент, який дає інформацію, а вже реагувати треба нам особисто.
Ну, зараз я що помітив в соціальних мережах, в Фейсбуці багато моїх друзів різної освіти, різної роботи, різного статусу роблять якісь дописи на тему ми, «Я спитав у чату джі пі ті». Я теж раджу вам запитати щось у чату джі пі ті. Ну, одне з найпопулярніших запитань питають, коли і як закінчаться бойові дії в Україні. Ми сьогодні про це говорити не будемо, ви можете спробувати самостійно. Якщо у вас будуть якісь класні інсайди, поділіться з нами в коментарях. Ми насправді будемо вам вдячні за зворотній зв'язок, бо ми працюємо для вас. Ми і самі вчимося, і все-таки ділимося цією інформацією для вас. І пам'ятаєш, ми обіцяли минулого разу а, Дати відповідь на запитання, чи розуміє ChatGPT собачу мову. Я знаю, що в тебе три собаки, і ти проводив дослідження. <laughs> Можеш поділитися результатами?
А, знаєш так, я спробував тричі, бо три собаки, три різні породи, три різні, три різні вимови, акценти, можна сказати, фактично. На жаль, ChatGPT не розпізнав жодний. Він переходив на загальні такі е, думки. Можливо, щось не так з твоїм песиком?
Я, я, я думаю, знаєш, що мову українських собак він просто ще не розуміє.
Треба написати аналізатор сто відсотків.
Треба буде ще якихось native собак з Америки попробувати, тому що це така історія. А взагалі, якщо говорити про мови, до речі, ми теж цю тему зачіпали. От зараз кажуть, що DeepSeek, ну він, і Влад про це говорив в поштучних новинах, що він все-таки використовує китайську пропаганду, так? А очевидно, що англійська мова в чаті джі пі ті теж досить цензурована, ну ми про це не дуже знаємо. І знаєте, використання якраз української мови часто дає більш широкі можливості, тому що глибина цензури в українській мові не така висока. Тому, друзі, можете використовувати українську, якщо ви хочете дізнатися щось таке, що, ну, не, не скаже вам там е, англомовна версія. Просто це стосується дуже серйозних знавців англійської. В Україні е, більшість ай ті-фахівців вільно спілкуються англійською. Я, наприклад, почав вивчати англійську з допомогою чату джі пі ті. І сьогодні ми з Владом їхали на цей запис, я показував. Я просто кажу чату джі пі ті, розкажи мені там п'ять новин і продублюй мені ці п'ять новин англійською мовою. І ти знаєш, я розумію, що я розумію. А це практика. А чат джі пі ті, він говорить як native speaker. Тобто, я думаю, що, от кажу, з американськими собаками у нього теж можуть бути кращі шанси. А взагалі, я думаю, що штучний інтелект, ну, наприклад, може класно розшифрувати сигнали дельфінів. Ну, там, або інших якихось таких приматів, які є досить високоінтелектуальними, ну, але про це, про це згодом.
На жаль, у мене нема дома домашнього дельфіна, щоб це протестувати.
Тобто, ну, на щастя, знаєш, я вважаю, що дельфіни мають жити на, на волі, а тобі бажаю мати острів, де до тебе будуть дикі дельфіни припливати. Ну, це жарти.
З часом більше.
Хоча, якщо ви підпишетеся на наш канал, поставите лайк, то, можливо, ми станемо ближче до цього острова Володі. Десь біля Японії, судячи з його сьогоднішнього красивого вбрання.
І е, у наступній програмі ми глибше доторкнемося до теми промптів. Насправді, ось ти почав розповідати про вивчення англійської, і ми цю тему прям детальніше розглянемо. Ми вам покажемо приклади, як можна пробувати вивчати англійську за допомогою ChatGPT. Е, як вже ти сказав, він ідеально підійде для розмовного жанру, бо англійська мова – це не тільки граматика слова, це ще розмова, треба чути англійську, треба розуміти англійську. І ми розглянемо цей приклад, а також розглянемо інші варіанти промптів у наступному випуску, тому не перемикайтесь.
Друзі, дякуємо вам за увагу. Сьогодні ми спробували бути лаконічнішими, практичнішими, а наступний випуск у нас буде абсолютно практичний. Тільки практичні промпти, які кожному з вас можуть бути цікаві, корисні і потрібні. Дякуємо за увагу. До зустрічі в майстерні ШІ.
Лайк, підписка, коментар.
Гроші.
Майстерня ШІ.